Всім привіт! Хочу показати, як зробити ось такий фартух на кухні, як вирізати оці отвори, як саме я буду вкладати цю плитку. Тож, ти поки підпишись, а я пішов розповідати. Для початку визначаємо висоту фартуха. Від чистового полу буде 85. Робимо розмітку і після цього будемо ґрунтувати стіну. Я буду ґрунтувати стіну за допомогою бетоноконтакту. Ось так все це відбувається. Ґрунтую не більше, ніж помітка олівцем, бо потім стіни будуть фарбуватися за мебелью. Також покриваю бетоноконтактом плитку, бо великий формат 1,20 м на 60 і зазвичай зворотня сторона гладенька, і плитка потім через місяць відскакує, якщо не пройти її бетоноконтактом. А ось так виглядає вже плитка на наступний день. Бетоноконтакт висох і така шершава поверхня вийшла. Тепер приступаємо до наступного етапу. По нашим міткам від полу 75 я прикручую CD профіль. Цільного профілю у мене не було, залишились такі шматочки після стін, відрізали. Я прикручую їх по мітці, яку вчора малював для того, щоб ґрунтувати стіну. Прикручую, перевіряю, чи все по рівню. Якщо щось треба, підправлю. І після цього починаємо вкладати плитку. Роблю розмітку. У нас вже є картинка, яка буде кухня. І робимо розмітку. Також переношу за межі плитки, переношу наші розетки. Для чого це, покажу трошки пізніше. Достаю підрозетники, бо вони там зараз не потрібні. Ховаю провод в товщу стіни. Тепер приступаю до приготування клею. Як його правильно приготувати, інструкція є на мішку. Замішали. Після цього треба трошки, щоб він настоявся, десь біля 3-5 хвилин. Потім повертаємось, ще раз перемішуємо, і клей готовий до роботи. Тепер займаюся підрізкою плитки. Наклеїв малярний скотч, зробив розмітку і за допомогою болгарки та губочки з водою відрізаю плитку. Для чого губочка? Для того, щоб не було багато пилу і більш гарно буде різати болгарка. Ось так от потрошечку. Тепер води налив в сам шовчик, який вийшов, у нас така ямка. Бачите, вода аж хлище. Тепер різ буде більш м'який та без пилу.
Після того, як відрізав плитку, підчищаю залишки, які залишились, може там десь плитка відкололася. Все це підчищаю. Після цього промиваю плитку, дочищаю все, витираю плитку, щоб вона не була такою брудною, і починаємо її вкладати. Тепер беремо плитку і готуємо її до укладки. Я протираю плитку за допомогою клею, так би мовити, ґрунтую її. Втираю клей за допомогою маленького шпателю. Це потрібно для більшої гарної фіксації плитки. Ще раз перевіряю, чи все там вірно в мене в розмірах, і після цього наношу клей на стіну. Проклеїв малярочку, щоб клей, який буде падати на профіль, потім легко можна буде його зібрати за допомогою малярки. Накидаю маленьким шпателем клей на стіну і за допомогою зубчатого шпателю, в простонароді гребінка, беремо і розподіляємо клей по всій поверхні плитці. Точніше, не плитці, а стіни. Беремо плитку і потихенечку так притрамбовуємо. Забираємо всі залишки клею з боків, бо вони там не потрібні. Протираю всі торці плитки від клею за допомогою губки. Виравнюю по рівню, піджимаю де потрібно, але заздалегідь, якщо стіна рівна, то на укладку зубчатим шпателем все повинно теж бути рівним. Тепер виміряю, який нам потрібно шматочок підрізати сюди. Клею малярний скотч, щоб профилина не була брудна. Також відрізаю цей шматок плитки, все так само, як і на попередній підрізці. За допомогою води підрізаю, підчищаю, протираю і йдемо вкладати. Все те ж саме, ґрунтуємо плитку. На мій погляд, такий спосіб втирання клею в плитку дає більш гарний результат, вона буде довше триматися. Але це лише моя думка та ще деяких спеціалістів. Робити так чи ні, це ваша особиста справа.
Зараз буду вкладати наступний край стінки. Там треба вирізати два отвори під труби котла. Наклеюю малярний скотч, знаходжу від низу поверхні робочої і від плитки, яка вже положена, знаходжу центр нашої труби. Роблю розмітку і після цього буду вирізати її за допомогою алмазної коронки. В алмазну коронку відриваю невеликий шматочок губки мокрої і вкладаю її в коронку. Взяв ось такий шаблончик, на око виставляю центр і висверлюю. Губочка потрібна для того, щоб коронка постійно зволожувалась і не пересихала. Так різ буде більш м'яким та швидким. Наступну отвір також виставляю на око і висверлюю. Давити сильно не треба, бо можна зламати плитку. Так, потихенечку воно само все просверлить. Приміряємо плитку, чи все добре вийшло, чи не промахав я з розмірами. Як бачимо, все добре, знімаю, ґрунтую і вкладаємо.
Ось вже і завершую роботу з плиткою. Як бачите, ні одного отвору під розетки немає на плитці, хоча на стіні вони були. Як це зробити? Я буду робити це вже завтра. Для вас пройде всього лише одна секунда, для мене цілий день.
З отворами все дуже просто. Зробив ось такий шаблончик між центрами 7 см. Це для підрозетника. Зробив таку розмітку. Вчора помітив, де вертикальна полоса, де горизонтальна. Зробив ось такий шаблон. Мітки поставив і зараз буду вирізати, покажу, як це все зроблю.
На наступний день прибираю всі УД профіля, підчищаю низ від клею лишнього, який там з'явився, щоб була отака от чиста поверхня, щоб кухню поставити під цю робочу стінку. Отака краса вийшла. Якщо сподобалось, підпишись на канал та рекомендуй друзям.